Прокляття – це є війна, це є розруха, це є смерть. Прокляття – це відсутність Бога. Коли його нема, все зрівнюється з землею. Прокляття приходить внаслідок гріха. Гріх – це є виконання закону диявольського. Все, що є протилежне Слову Божому, Його закону, все протилежне, є законом диявольським. І коли я виконую ось це, він має доступ прийти в моє життя. І коли він приходить, він приходить тільки, щоб вбивати, руйнувати, знищувати, загарбувати. Ось що Господь говорить в книзі Второзаконня про прокляття і благословення. двадцять восьмий, тридцятий розділ. І станеться, якщо ти дійсно, ти дійсно будеш слухатися голосу Господа Бога свого. Для чого? Щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. Прийдуть на тебе всі оці благословення. Не просто прийдуть, вони тебе досягнуть. Але є умова, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословений ти в місті, благословен на полі, благословенний плід утроби твоєї, благословенний вхід, вихід твій. Тобто, куди б ти не пішов, ти благословенний. Господь учинить, що вороги твої, які повстануть на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Ось благословення, коли ворог тікає від мене. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та всьому, чого доторкнеться рука твоя. Яку б ти справу не почав, до чого ти б не взявся, благословений ти будеш, буде тобі це вдаватися. Господь поставить тебе собі за святий народ, як присягнув був тобі, коли ти будеш додержувати заповіді Господа Бога твого, і підеш його дорогами. Ось умова. І побачать всі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, і ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. І каже Господь, і не відступиш від тих всіх слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч, щоб ходити за іншими богами і служити їм. Ходити за іншими богами, коли ти відступиш праворуч чи ліворуч від слова, відійти від слова, це служити іншим богам. Господь каже, слово є незмінне, тримайся так, як воно є. Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати, виконати всіх його заповідей та постанов, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе ці прокляття. Не просто прийдуть, вони доженуть тебе. Проклятий ти в місті, на полі, плід утроби, входи, виходи, аж поки ти скоро не згинеш. Через що? Через зло твоїх вчинків.
Яких, Боже, вчинків? Що опустив ти мене, каже Господь, ти відійшов, ти на території зла, бо там мене нема, і воно тебе наздожене. Прилипнуть моровиця до тебе. От всякі віруси, звідки все походить. Аж поки не вигубить, не вигубить тебе з землі, ударить сухота, пропасниця, запалення, гарячкою, мечем, посухою і іржею. Вони будуть гнати тебе, аж поки ти не загинеш. От ціль всякої хвороби, щоб ти загинув, помер. І стане небо твоє над твоєю головою міддю, а земля під тобою залізом. Віддасть тебе Господь на поразку твоїм ворогам. Однією дорогою ти вийдеш, навперейми його, а сімома дорогами втікатимеш перед ним, і будеш розпорошений по всіх царствах землі. Чи є наш народ розпорошений по інших країнах? Так. І буде твій труп на їжу для всякого птаства небесного, для всякої худоби, і не буде кому, хто б її пополошив. Чи сьогодні є так, що труп лежить, і вже тваринки збираються, і часом немає кому їх пополошити? Так. Ударить тебе єгипетськими гнояками, гудзами, лишаями, з трупами такими, що не зможеш їх вилікувати. Чи є хвороби невиліковні? Так. Ударить тебе божевілля, сліпота, тугодумство, туподумство. І будеш ти по всі дні тільки утискуваний та грабований, та не буде кому боронити. Немає Бога, тому й нема кому боронити. Одружишся жінкою, та хто інший лежатиме з нею. Це прокляття. Хату збудуєш, та в ній не сидітимеш. Чи будує, чи будуємо ми доми, в яких по якійсь причині не можемо жити чи повернутися? А Господь далі каже, за те, що не служив ти Господеві Богові своєму, у радості та в добрі серця, і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму в голоді, в прагненні, в наготі, в недостатку всього. Тому що ти відійшов і служиш ворогові через свій гріх. І далі Господь говорить, що буде народ жорстокий, що зневажатиме, не зважатиме на старого, а для юнака не буде милостивий. Чи бачимо такий народ? Так. І буде він жерти плід твоєї худоби, плід твоєї землі, аж поки вигубить тебе, і він не позоставить тобі збіжжя. І поміж цими народами не будеш ти спокійний, не буде місця спочинку для стопи твоїх ніг. І буде життя твоє висіти на волоску перед тобою, ти боятимешся вдень і вночі, і не будеш певний свого життя. І станеться, коли прийдуть на тебе всі ці слова, благословення та прокляття, що я дав перед тобою, і ти візьмеш їх до свого серця, і ти навернешся до Господа Бога свого, і будеш слухатися голосу у всьому, що я сьогодні тобі наказую, ти та сини твої усім своїм серцем та всією своєю душею, то поверне з неволі Господь Бог твій тебе і змилосердиться над тобою. Якщо ти візьмеш це, якщо ти візьмеш це слово, якщо ти будеш жити ним, якщо ти будеш роздумувати над ним, якщо воно буде в тобі, якщо ти зміниш своє мислення, то Господь обіцяє, бо тому що ти, Він буде в тобі, бо Слово це і є Бог. І якщо воно в тобі, якщо ти думаєш так, як Він, Він має доступ до тебе. І далі каже, і обріже Господь Бог твій серце твоє та серце насіння твого, щоб любив Господа Бога свого усім серцем та всією душею своєю. Для чого? Щоб жити тобі. Тому що коли ти візьмеш це слово, воно буде в тобі. То обріже Господь, це Його слово в тобі працюватиме, воно допомагатиме тобі, воно змінювати буде тебе, воно буде проробляти цю працю в тобі. Але якщо його там не буде, то не зможе. І любити Бога – це триматися Його слова, а Його, а Його слово – це і є Він. І дасть тобі Господь Бог твій усі ці прокляття на ворогів тоді твоїх та на тих, що ненавидять тебе, хто гнав тебе. І зробить Господь Бог твій, що будеш мати ти надмір у кожному чині руки своєї. Господь хоче, щоб ти мав надміру. Так, це є благословіння, але є умова, коли ти будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб дотримувати заповіді Його, постанови Його, які написані в цій книзі закону. Коли навернешся до Господа Бога свого усім своїм серцем, всією своєю душею, є умова. Усім серцем, всією душею. Це умова, інакше не уникнути прокляття. Бо ця заповідь, Господь говорить, що я сьогодні наказую тобі, не тяжка вона. Бо ми часом кажемо, а та хто це може виконати? Це... Ні, а Господь каже, ні, вона не тяжка. Для тебе і недалека вона. Не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас та й нам візьме, нам оголосить, а ми будемо виконувати її. І не по тім боці моря вона, щоб сказати, хто піде на той бік моря, візьме її нам і оголосить нам, а ми будемо виконувати її. Господь каже, бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. Ось вона де. Коли ти входиш, коли ти читаєш, в устах вона, коли ти роздумуєш, в серці вона є. Ось як вона близько, ось як Бог близько. Дивися, каже, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, смерть та зло. Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами, додержувати заповіді Його, постанови Його, закона Його. Для чого? Щоб жив ти. А якщо серце твоє відвернеться, не буде слухатися, не і даси себе звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити, а ти будеш, бо будь-який відхід від слова – це є служіння дияволові. Я сьогодні представив вам, тобто Господь каже, я пояснив вам, ось прокляті благословіння, я представив це перед вами, що конче погинете ви. Довготи життя не матимете на цій землі.
Це є факт. Все. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо, землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І Господь каже, хто має вибрати? І ти. Вибери життя. Щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися Його голосу та щоб линути до Нього. Бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх. Іншого нема. Є Бог, Він є життя. Вибери життя. Господи, будь благословенний, нехай вся слава буде Ісусу Христу.